Рецепт курячого бульйона як в ресторані. Тонкощі приготування смачної страви. Домашню супову курку нарізаємо на кусочки і знімаємо з неї шкіру і прибираємо зайвий жир. Шкіра та жир зробить наш бульйон мутним. Запікаємо при двохсот градусів п'ятнадцять хвилин до рум'яної скоринки. Обсмажуємо овочі на сухій сковорідці. Такий метод дасть бульйону насичений смак овочів, а лушпиння від цибулі дасть нам золотистий відтінок бульйону. Перекладаємо курку в каструлю і заливаємо холодною водою. Ставимо на середній нагрів і доводимо до кипіння. Знімаємо зайву піну і додаємо овочі. Зменшуємо трохи нагрів і готуємо приблизно дві-три години. За двадцять хвилин до готовності додаємо стебло петрушки, суміш перцю, коріандр, лавровий листок і солимо. На дно тарілки викладаємо м'ясо з курки, варене яйце, лапшу та моркву. Заливаємо гарячим бульйоном, посипаємо нарізаною зеленню і додаємо свіжомелений перець. Ароматна і насичена страва готова. Рецепт курячого бульйона як в ресторані.